Доброго дня всім, друзі, підписники, глядачі. Це я днів 20 назад вам показував в першому відео цих ребят, казав, що їм по 2 десь місяці, точно не помню. Ну, от цього дня пройшло 20 днів. Їм тепер стає тісно, треба їх срочно переселяти. І сьогодні ми там підваримо, де ми забетонірували. І будемо їх переселяти, щоб їм трошки додати місця. Вони десь зараз так, наверное, кілограм по 50. У віці синок насчитав, що у вік 3 місяця і 12 днів. Дивіться реакцію мого кота. Дивіться, відкриваю погрібничок. Дивіться. Дивіться, що буде робити кіт. Він уже знає, що вона тут. На, Том, на. Знає і жде вже. Все. І скажіть, що в нього немає вищої освіти. Така мишеловка нормальна, як мишу пополам перебива. Та йоли, пали, подивіться. О! Здравствуйте. Договорився зі сварщиком, зараз приготуємося, а він прийде підварить. Щоб було все гарно. Зараз ми все приготуємо. Все обладнання, прийде приварить. Зараз підвирівняємо там. Зараз ми що нам ще треба? Монтировочку взяти. Так, зараз просверлю дырочку, тут заб'ю арматурину. Оце так. А, я долбав. Правильно ж? Тут молоток. Отак надо. Я ж долбав, точно. Отак, і буде хорошо. Сейчас ми заб'ємо. Оце заб'ємо сюди. І до нього приваримо, щоб трохи було. Ну, не хочеться обходити, прийдеться. Так.
Ну все, зараз ми його упремо. Синок упре, а сварщик приварить. Все, добро. Так, ще пішли нагукаю сварщика.
Опана, це що ти?
Та що ж, оказується, нема кого нанять. Приходиться все самому. Всі путні сварщики, всі зайняті. А так кого попало не виходить. Приходиться робити все самому. Ні кізяки нема кому вивезти нанять, ні зерно змолоть, ні приварить. Добре, працюємо далі. Так, отже. Так, синок, глаза. Масочку не бачу. Ще якось треба передвинути.
Це лупануть надо чуть-чуть. Люди питають, з якої області? Ми розказуємо. Ми з Дніпропетровської області, Новомосковський район. Так, а зараз нам треба з'їздити до знайомих, трошки підкаструвати поросят. Воно вроді ніколи, ну треба людям допомогти.
Так, ну ми сьогодні приготували там станок, побілили, підварили, тепер перегонимо поросят. Сьогодні я буду переганяти поросят за допомогою ремня. Це я видивився у Стасяна з Водолаги. Раніше я їх переганяв за допомогою матюків, а зараз за допомогою ремня. Так, хто перший? Хто перший? Давай, давай, хто перший? Ясно. Так. Ясно. Давай, давай. Може і так вийдуть, а може і не вийдуть. Бачу, що йдуть. Упирається ще. А ну йди сюди. Іди, заходь, все, загородка, заходь. Все, ну десь так. А решту перегоним, як там трошки протряхне бетон, трошки може через тиждень. Все, до нових зустрічей, до нових відео. Всім пока. Це, звісно, прикольний фільм. Ти засняла це?
Да.
А ну пошли в
Це як з відром буде.
А?
Як з відром оте, що упало буде.
Гади. І вирізати це не будемо, да? Те, що засняв ти це?
Ага.
Та на що ти мене так?
Так ти ж сказав, що зараз будеш.
Ні, як я просто надіваю, потім добавиш до цього.